Привіт, друзі! Мене звати Наталя і я рада бачити вас на моєму каналі Йога з Натік. Сьогодні у нас практика з любов'ю до себе. Максимально будемо прислуховуватись до свого тіла, мінімум думок, вся увага, вся зосередженість у відчуттях. Завжди будемо повертатися, якщо думки наші будуть блукати, завжди будемо повертатися сюди на килимок, повертатися до свого дихання, відслідковувати його. І, звичайно, якщо десь щось болить, десь щось тягне, не допускаємо цього, з турботою, з любов'ю, тільки так. Давайте почнемо, сідаємо в зручне положення, можна так, як я, на п'яточки, або сісти з ножками навхрест. Прикриємо очі, якщо вам так комфортно. Зробимо повільний, глибокий вдих через ніс і видих через рот. Вдих і видих. З видихом постараємося зняти напругу, яка накопичилась за цілий день, розслабити тіло, розслабимо обличчя, дихаємо повільно і відслідковуємо, як повітря проходить через ніс, набираються повні легені і повільно повертається. Дозвольте прислухатися до свого тіла. Це момент, щоб віднайти зв'язок із собою. Ми точно знаємо, що для нас буде краще, тому завжди слухаємо себе.
Так ми ніколи собі не зашкодимо. Можемо відкрити очі. З вдихом підтягуємо руки догори, витягуємо спинку, видих, руки по сторонах, наші лікті на рівні плечей, зводимо лопатки назад. Вдих, витягнули долоні догори, видих, зводимо лопатки назад. Вдих і видих. Вдих. Ліва рука в ліву сторону, торкається килимка, права витягується по діагоналі і вліворуч. Дихаємо спокійно, відчуваємо приємне потягування у правому боці. З вдихом піднялися догори, витягнулися до стелі. І видих, нахиляємося в праву сторону. Стараємось наперед не завалюватися. Відкриваємо грудну клітку догори і дихаємо. З вдихом витягнулися і на видисі нахиляємося донизу, вперед. Не сутулимося, плечі відводимо від вух. Спокійно, приємно дихаємо. Нікуди не потрібно біжати. Будемо в моменті тут і зараз. Акуратно піднімемося. Переходимо на четвереньки або в позу стола.
Наші долоні, зап'ястя під плечима, коліна під тазом, животик підтягнутий, не провалюємося, а підтягнутий, так. Маківка тягнеться вперед, сідниці назад. Зараз вдих, прогинаємось в спинці, погляд догори. Видих, руками відштовхуємося від килимка, спинку округляємо. Вдих, прогин, видих, округлили спинку. Вдих і видих. Ще два рази вдих і видих. Вдих і видих. Збираємо наші носочки разом, ножки, коліна трішки розведені і присідаємо і сідаємо сідницями на п'ятки. Розслабимо плечі, дихаємо спокійно. Можемо поставити кулак на кулак і зверху покласти лоб. Акуратно. Ставимо долоні на килимок, піднімаємо сідниці і відводимо сідниці назад, поза собака мордою донизу. Животиком тягнемося до ніжок, до стегон. Руками відштовхуємося від килимка, не провалюємося. На плечах не висимо, відштовхуємося. Якщо п'ятки не дістають підлоги, нічого страшного, з часом розтягнеться задня частина ніг, і вони дістануть. Немає значення, яке у вас зараз положення, не потрібно бути ідеальним. Просто дозвольте собі бути таким, яким ви є зараз. І, звичайно, працювати над собою.
Добре, піднімаємо праву ножку догори і проводимо вперед між руками. Ліве коліно на килимок, коліно і п'ятка на одній лінії. Руки відриваємо від килимка, таз подаємо вперед і руки витягуємо догори. Вдих, видих. З видихом нахиляємося донизу, опускаємо долоні. Ліва залишається біля стопи, права вгору, скруточка вправо. На видиху повертаємося, підводимо передню ножку назад, собака мордою донизу. Піднімаємо ліву ножку і переводимо вперед між руками. Вдих, підтягуємо тулуб догори, руки тягнуться до неба. Дихаємо спокійно, повільний, глибокий вдих і повільний видих. На видиху опускаємо долоні на килимок, права рука біля стопи, ліва вгору. Опускаємо ліву руку на килимок і ліву ножку відводимо назад, собака мордою донизу. Тут зробимо декілька вдихів, видихів. Піднімаємо праву ножку і переводимо вперед до рук, ложимо її на килимок.
Під праву сідницю можемо положити собі блочок або подушечку, щоб не завалювати сильно на праву сторону. Тазові кісточки дивляться вперед. Повертаємо ліве стегно вперед до килимка. Вдих. І на видиху нахиляємося донизу. Зробимо 5 глибоких вдихів-видихів. Відслідкуйте, щоб вам це положення було комфортне. Відчувалося тільки приємне потягування у тілі. Ніякого дискомфорту, ніякого болю. З вдихом акуратно піднімемося. Долонями впираємось в килимок і відводимо праву ніжку назад, собака мордою донизу. Піднімаємо ліву і переводимо вперед до рук. Під ліву сідницю можемо поставити собі подушечку, як я казала, щоб сильно не завалюватися, щоб ваші тазові кісточки дивилися вперед. Тут робимо вдих і на видиху нахиляємося донизу. 5 глибоких вдихів, видихів. Повільний вдих через ніс і повільний, повільний видих через рот. Вдих і видих. Вдих і видих. Ще два рази. Вдих і видих. Вдих І видих. Відчуваємо, як з видихом наше тіло все розслабляється і розслабляється. На вдиху піднімемося, долонями відштовхуємося від килимка і переходимо собака мордою донизу. Опускаємо коліна на килимок, руками тягнемося вперед. Наш таз залишається над колінами і грудною кліткою тягнемося до підлоги. Можемо руки зігнути в ліктях, щоб ще глибше війти в позу. Якщо важко, залишайтеся в такому положенні, яке вам доступне. Головне, щоб ви відчували себе приємно і відслідковували відчуття у тілі. Акуратно лікті залишаються на килимку і таз опускаємо на килимок також. Поза сфінкса. Наша лобкова кісточка втиснута в килимок. Плечі відводимо назад. Не висимо на плечах, а відштовхуємося. І маківка вгору. На видиху нахиляємося донизу. Праву руку відводимо в сторону, вправоруч. Праве вухо на килимок. І ліве стегно, ліву ножку відводимо вправо. Приємна така скруточка. Акуратно виходимо з пози. Тепер ліву руку відвели в сторону, плече положили на килимок, ліве вухо на килимок і праву ніжку закинули в ліву сторону.
Акуратно виходимо з пози, без різких рухів. Наші долоні під плечима. Відштовхуємося, переходимо на четвереньки, ножки ззаді навхрест і сідницями перекочуємося назад, ножки вийшли в нас впереді. Акуратно з круглою спинкою опускаємось на килимок, підтягнемо наші коліна до грудей, поперекочуємося зі сторони в сторону. Поясниця все лежить на килимку. Праву ніжку закинемо на ліве коліно і права рука між руками і підтягуємо ліве коліно до себе, до грудей. При цьому праве коліно штовхаємо від себе, воно не повинно торкатися тулуба, навпаки, штовхаємо. Поміняємо ножки, тепер ліву закидаємо на праву, коліно ліве штовхаємо. Дивіться, щоб ваш таз не поїхав ні в яку сторону, щоб він чітко ваші тазові кісточки, ось ці зверху, лежали на одній лінії, не були перекошені. І підтягуємо праве коліно, праву ніжку до себе.
Попу не задираємо догори, не потрібно, опускаємо на килимок. Коліно можна легенько лівою рукою штовхати. Повільні вдихи, видихи. Опускаємо ніжки, витягнемо їх тепер догори, носочки на себе, стопи в потолок. Зробимо собі масаж в задній частині ніжок. Якщо ви не дістаєте, ноги дуже далеко від вас, нічого страшного, це нормально, у кожного своє положення. Головне з турботою і любов'ю відноситися до свого тіла. Так, акуратно опускаємо ніжки, ширше тазом, наші долоні вздовж тіла, долонями догори. Переходимо в позу відпочинку, зробимо спокійні вдихи, видихи. З видихом відчуємо, як наше тіло розслабляється, розслабляються наші м'язи, знімається будь-яка напруга, особливо напруга з плеч, м'язи обличчя розслаблені.
Дозвольте собі відпочити, дозвольте зняти напругу, відпустити все, що вам не належить, будь-які переживання, страхи, очікування. Можливо, думки десь ведуть нас. Стараємося повертатися на килимок і відслідковувати наше дихання. Поворушимо пальчиками рук, пальчиками ніг. Можемо потягнутися, трошки зігнути в колінах. Повертаємось на бочок. І без різких рухів, дуже вас прошу, акуратно піднімаємося. Зробимо кругові рухи головою. Давайте в праву сторону, назад, вліво і вперед. Кожен рух усвідомлений, нікуди не потрібно бігти, спішити. Будемо перебувати тут і зараз. І тепер в іншу сторону. Таке приємне потягування у шиї.
Молодці. Давайте подякуємо собі за цю практику, за можливість займатися, за те, що ми проявили турботу до себе. Я дякую вам, що були зі мною. Нехай вам це заняття піде тільки на користь. На моєму каналі ще є інші відео, більш інтенсивніші, більш спокійніші. Знайдете те, що вам потрібно в даний момент. Тому підпишіться, хто ще не підписаний. І дякую ще раз, що були зі мною. До зустрічі у наступних відео.